Показую наші сьогоднішні покупки. Це з супермаркету Єва. Ось такий пакет 3,99. І ще купили 1 літр 600 мл Лінор. Ось такий. Так, поставлю, видно. Так, і коштує Лінор 161 гривна. Витратили у Єві 224 гривни 70 копійок. Ось такий чек. Далі були покупки м'ясушко, але чек тільки в терміналі зберігся, тому я скажу, що купили. Оце купили такий сир, тут 400 грам. І купили ще, ой, де ж воно? Ага, ось. Ковбаса варена молочна, 500 грам. Та Віка хоче зробити окрошку. Так, і ще косичку і палички. Ось такі сирні. І оце все коштує 327 гривень. Так, далі, як завжди, в супермаркеті АТБ. Значить, там була акція і є до 20 червня на каву субліміровану Якобс 200 грам ось така. Коштує 179 гривень 90 копійок. Хліб бородинський, нарізаний ось такий 400 грам, коштує 15,50, поки що незмінно. Так, гель для душу такий 250 мл, 52 гривни 90 копійок. Олія олейна, традиційна, коштує 46,90. Хліб сонячний. Такий.
Коштує 8 гривень 30 копійок, 250 грам там його. Сироватка. Перевернула отака сироваточка. Дві упаковки, 1 літр. Ось ще одна. Потім розкладу. По 18 гривень 20 копійок. Яйця. Ясен світ справжні велетні, 10 штук. 56 гривень 90 копійок. Так, далі. Ой. Далі взяли отаку сьомгу. Була акція. Слабосолена, 210 грам. І оце цей кусочок коштує 233 гривни 90 копійок. Так, чомусь Вікулі захотілося вермишель швидкого приготування. Каже, я хочу спробувати, така вона чи ні, як раніше. 60 грам коштує 11 гривень 90 копійок. І, як завжди, пакет, бо нам для сміття вже немає, то ми беремо такий здоровий, коштує 5,90. І витратили ми в супермаркеті АТБ 648 гривень 50 копійок. Отакі покупочки ми сьогодні здійснили в трьох магазинах.